Я вот, я дурак, в следующий раз скажу,
Все, в эфире. Ну да, 12:00.
Я ще раз.
Да, я хотела то же самое сделать, но меня не видно. Я только тебе это сделала.
Спасибо.
Так.
Все, в эфире. Ну да, 12:00.
Да, я хотела то же самое сделать, но меня не видно. Я только тебе это сделала.
Спасибо.
Саша.
Сейчас прийде. Так.
12 година. 12 година.
Опять стаканчик.
Здесь меня.
Есть.
Журналісти
Вітаю вас у приймальні народного депутата України Валерія Дубіля. Значить, план нашої роботи. Спочатку буде брифінг, громада йде до суду, промовці вислухає, так, потім пропонуємо брейк-каву, п'ємо чайку, каву, спілкуємося і приступимо до визначеного брифінгу щодо реалізації плану нашої. Запросіть, будь ласка.
Вже всі не
Да. Одразу вимкніть телефони, щоб нам не заважали.
Света.
Ви? Що?
Добрий день. Ви на брифінг?
Мене зустріч особисто.
Сергій, будь-які не ручайся.
Сереж. Саша полез.
Да? Ви...
На зустріч особисто з ним.
После брифинга брейкала, потом Брифинг он тоже
Валерій Дмитрович?
Вона просто 11, ви зараз ми можемо поспілкуватися.
А сколько рассчитан второй и тоже минут. 15.
Поэтому где-то до
Коротенько. А? Ну, коротенько. Ну, по вчерашнему в кабине.
где-то минимум до 13:00.
Я читала.
Ми можемо почекати. Ми почекаємо, чи будемо зараз.
Сейчас будете загорати?
Ми дуже хочемо з вами спілкуватися.
Ми переговоримо, да? Ну, там може Валерій Семенович переговорити, і тоді можете почекати, і 13, хорошо? Чи журналісти нас не люблять? Мало прийшли до нас в гості.
Зато лучше.
Да.
Свет.
Ще у нас буде хтось? Чи не буде нікого?
Свет, чего?
Света. Все? Не чекаємо нікого вже, все? Своєчасно починаємо.
Кто не успел, да?
Своєчасно починаємо з запізненням на 5 хвилин. Сьогодні чергова наша зустріч з приводу, знову ж, нашого рідного, так сказати, парку Ялівщини. Я думаю, що це важливо не тільки для людей, для всієї громадськості, і думаю, так само для журналістів. І ми розраховуємо так само на вашу допомогу. Вибори вже давно закінчились, і політики тут ніякої немає, але ж, я думаю, для нас, для мене особисто це дуже важливо все ж таки завершити, щоб регіональний ландшафтний парк у нас був. І тому що я на даний час я бачу, що відбувається, бачу, що все ж таки міська рада гальмує цей процес наскільки може, і я не бачу ніяких позитивних рухів для того, щоб ми створили регіональний ландшафтний парк з їхнього боку. Тому ми зібралися сьогодні для того, щоб обговорити знову ж таки це питання, поставити це питання так, щоб найближчим часом його все ж таки вирішувати, щоб довести все до людей, до громадськості, до журналістів. Так як я сказав, вже розраховуємо дуже так само і на вашу підтримку. І на даний час ми подали позов до суду, і тому хотіли б вас знову ж таки коротенько згадати все ж таки, що потрібно для того, щоб регіональний ландшафтний парк створити, перше. Згадати про те, як працювала робоча група, для чого вона була створена, які цілі були перед нею, чим завершились ці засідання. І згадати про ті всі рішення, які були обласної ради, міської ради, і чи вони виконуються на даний момент, чи вони не виконуються, і чому ми подали до суду. Першим я надаю слово нашому юристу, який опікується, займається цим питанням по парку Ялівщини Сергій, який коротенько пробіжиться, знову ж таки згадає, яким чином створюється регіональний ландшафтний парк, процедура.
Порядок створення регіонального ландшафтного парку Ялівщина потребує спочатку підготовки подання клопотання Чернігівською міською радою до Державного управління охорони навколишнього природного середовища при Чернігівській обласній раді щодо створення і подання затвердження оцінки природоохоронних, науково-естетичних та інших цінностних природних ресурсів. Потім йде розгляд цього клопотання. Чернігівська, цей розгляд проходить у місячний термін. Далі йде погодження розпорядження розміщення РЛП з власниками та землекористувачами саме цієї земельної ділянки на території Ялівщини, тобто ті власники, які знаходяться на території парку Ялівщина. А потім йде саме розроблення проєкту РЛП. Після чого, після узгодження клопотання управління охорони навколишнього природного середовища забезпечує розроблення проєкту. Тобто іншим етапом наступним йде подання проєкту РЛП до обласної ради, на що вже обласна рада приймає рішення про створення саме парку РЛП. Далі йде створення дирекції та розроблення проєкту затвердження положення про сам парк РЛП. Та іншим етапом йде розроблення проєкту відведення цієї земельної ділянки, що буде знаходитися у регіональному ландшафтному парку. Потім йде оформлення державного акту на право користування цією земельною ділянкою. І саме завершальним етапом йде розроблення та затвердження проєкту організації території. Тобто такі складові потрібно пройти, щоб повністю закінчити створення регіонального ландшафтного парку Ялівщина.
Ну, все.
Це так коротенька довідка для вас і для всієї громадськості, для людей, щоб розуміли насправді, яка процедура. Ми просто пробіглися так коротенько по самій процедурі. Далі ми про всі рішення, про виконання цих рішень скаже Шандренко Людмила Володимирівна, яка була присутня на всіх нарадах в облраді і на всіх наших внутрішніх нарадах.
Ми неодноразово вже поверталися до хронології подій, які нас супроводжували процес створення парку. Я хочу зробити головні акценти на тих документах, які були судьбоносні в цьому питанні. Це було, по-перше, 31 серпня 2012 року Чернігівська міська рада виносить рішення звернутися до обласної ради і порушити клопотання про створення регіонального ландшафтного парку. На що 28 вересня 2012 року є рішення Чернігівської обласної ради, яке має дуже важливе значення. В цьому рішенні зазначені саме такі акценти. Це перше питання, яке повинно бути вирішене. Це Державному управлінню охорони навколишнього природного середовища до 1 травня 2013 року забезпечити розробку проекту створення регіонального ландшафтного парку Ялівщина. Тільки що Сергій розповів про порядок створення і який процес це обумовлює. Чернігівська міська рада повинна була забезпечити фінансування розробки проекту створення регіонального ландшафтного парку до 1 грудня 2012 року, передбачити ці кошти в міському бюджеті, а також надати інформацію стосовно власників та землекористувачів. Що ми бачимо на цей час? Перше питання, це яке було до 1 травня виконано, воно не виконано. До 1 грудня не передбачено фінансування в міському бюджеті, хоча ми неодноразово зверталися і до комісії міської ради, а також Державне управління навколишнього середовища не виконало свої зобов'язання до 1 травня 2013 року. Міські чиновники проігнорували рішення обласної ради. З якою метою це робиться? Це робиться навмисно з метою затягування процесу. Що ми маємо на тепер? Під тиском громади була створена робоча група при обласній раді. Ми звернулися до Мельника Анатолія Івановича, і з його допомогою та допомогою Ільчука була створена робоча група, яка напрацьовувала матеріали для подання клопотання. Про робочу групу розповість Людмила Олександрівна.
Я расскажу о том, что рабочая группа, я была секретарем этой рабочей группы, и расскажу о том, что рабочая группа работала с 24 января по 9 апреля 2013 года. Так вот, основную задачу, которую, в общем-то, ставила перед собой рабочая группа, это обеспечение ускорения работ по созданию регионального ландшафтного парка Еловщина. И вот на последнем пятом заседании, которое было 9 апреля, как итог работы, Управлению архитектуры от рабочей группы были переданы документы, а именно карта Еловщины, ядра Еловщины и научное обоснование. Оговорюсь немножко, что 6 марта общественность, мы подавали эти же самые документы в горсовет, и документы эти были использованы, и ходатайство уже было подано. Ну, вернусь к тому, что происходило. Значит, на пятом заседании рабочей группы был поднят вопрос о том, что рабочая группа свою задачу выполнила, и вынесен на голосование вопрос закрытия работы рабочей группы. Мы голосовали, естественно, против, так как даже первый шаг, первый пункт из тех 9, о которых рассказывали только что, не были выполнены. 12 июня на комиссии агропромышленного комплекса при областном совете рассматривался опять же вопрос Еловщины, то есть о состоянии выполнения решения 10-й сессии 6-го созыва областного совета о рассмотрении ходатайства Черниговского городского совета о предоставлении статуса регионального ландшафтного парка лесопарка в урочище Еловщина. Дело в том, что именно на этой комиссии замначальника управления экологии Дадашева Татьяна Григорьевна выступила с такой информацией о том, что управление уже ликвидировано и документы на подачу, которые горсовет готовил для подачи в управление экологии, в общем-то, она не имеет права принимать, так как она не является по положению новой организации, новой структуры, не является полномочным лицом для принятия этих документов. Кроме того, она предположила, что ходатайство управления архитектуры должно подать в Министерство экологии, так как закон о реорганизации Министерства экологии до сих пор не изменен. То есть нового закона нету.
Тогда было принято на комиссии решение, опять же, комиссия проголосовала за это решение, чтобы в срок 13 июня текущего года направить ходатайство о создании РЛП Яловщина в Чернигове в Министерство экологии и природных ресурсов Украины. А текст ходатайства научного обоснования и карту 13 июня Управление архитектуры должно разместить на сайте Черниговского горсовета. Казалось бы, все решено. Чего мы хотим, общественность? Вроде как все замечательно. А дело в том, что после заседания комиссии мы связались по телефону с заместителем начальника департамента заповедного дела Министерства экологии и природных ресурсов Иваненко Игорем Борисовичем и выяснили для себя несколько вопросов. Первый. Является ли новая природоохранная структура, а именно Департамент экологии и природных ресурсов Черниговской областной администрации, правопреемником ликвидированной структуры, то есть Государственного управления охраны окружающей природной среды? Ответ был нет. Для этой структуры разработано свое положение. Второй вопрос. Действительно ли закон о природозаповедном фонде не изменен в соответствии со структурной реорганизацией министерства? Ответ – да, не изменен. Изменения подавались на Верховную Раду, но не были приняты. Когда они будут рассматриваться, неизвестно. И третий вопрос. Что будет с ходатайством, которое Черниговский горсовет направляет к ним в министерство? Будет ли проводиться какая-то работа со стороны министерства в целях решения этого вопроса? Ответ: пусть направляют. Мы объясним создавшуюся ситуацию. Конечно же, министерство не будет обеспечивать разработку проекта создания регионального ландшафтного парка Яловщина. Итак, мы считаем, что бездействие Черниговского горсовета не носит единоличный характер. Считаем, что имело и имеет место умышленное системное затягивание процесса выполнения первого из 9 шагов на пути создания регионального ландшафтного парка со стороны чиновников городского совета и Государственного управления охраны окружающей природной среды в Черниговской области. Бездеятельность государственных чиновников и активная деятельность дельцов заставляет нас идти в суд и призвать чиновников к ответу. И еще, кроме того, что я проговорила о нашей деятельности согласно уже организации, которая была названа «Нові перспективи Ялівщина», я скажу о том, что мы, в общем-то, полным составом вошли сейчас в состав организации, которая называется «Громадська спілка», «Громадська рада міста Чернігова».
И мы знаем, что основным лозунгом нашей теперь уже громадской рады міста Чернигова является лозунг «Громада має контролювати владу». Мы не оставим без внимания и на дальнейшее контроль мы будем осуществлять за дальнейшими действиями нашей власти. Ну и, соответственно, в суд мы идем все вместе. Спасибо.
Дякую. Тому я хочу на завершення сказати так само свою думку. На завершення я хочу підвести такий підсумок, що наша громадська рада, громадська спілка міста Чернігова, яка контролює питання не тільки Ялівщини, а багато питань, ті, які ми обіцяли людям, і багато звернень, які є на даний час до нас, постійно присутні на всіх виконкомах, на всіх сесіях, на всіх робочих засіданнях. І підсумок один єдиний, так як вже сказали про те, що з боку міської ради, а я думаю, що міська рада має підтримку з інших державних установ, про те, що щоб все зробити для того, щоб загальмувати цей процес. А те, що ми бачимо, що відбувається на сесіях, то вони тільки намагаються проштовхувати то зміну цільового призначення ділянок, то найменування вулиць на Ялівщині, то вони тим, що вони затягують час, вони намагаються все ж таки все рівно розділити той скарб, який в нас є, Ялівщина. І тому я звертаюся і інформую про те і всю громадськість, і звертаюся так само і до вас, журналісти, щоб ви так само допомагали, тому що від вас дуже багато залежить. Тому що я думаю, що ви самі бачите, як відбувається процес, що все робиться для того, щоб максимально загальмувати і нічого з цього приводу не робити. Тому на даний час ми подали вчора наш позов до адміністративного суду, в якому написали: визнати бездіяльність Чернігівської міської ради в частині невиконання рішення Чернігівської обласної ради від 28 вересня 2012 року, ненаданні клопотання про створення регіонального ландшафтного парку Ялівщина Державного управління охорони навколишнього природного середовища Чернігівської області до 1 березня 2013 року. Так як ми знаємо, що до 1 травня екологія повинна була забезпечити розробку проекту для створення регіонального ландшафтного парку та незабезпечення фінансування розробки проекту створення регіонального ландшафтного парку Ялівщина в місті Чернігові, яке було повинно бути до 1 грудня 2012 року, визнати неправомірною. Зобов'язати Чернігівську міську раду створити регіональний ландшафтний парк Ялівщина. Я вважаю, що тільки під тиском громадськості, журналістів, народних депутатів можна тільки дійсно створити регіональний ландшафтний парк.
Ну, це так коротенько ми проінформували вас про те, що відбувається. Можливо, у вас є якісь запитання.
Мені нікого не треба. Тоді пропоную відпочити до
Нема запитань?
Так, які запитання? Ну, результат, ну визнає, ну бездіяльна вона, ну все, все все закінчиться. Суд же не може зобов'язати міську раду, колегіальний орган, зробити ну, РЛП чи ще що-небудь.
У нас...
Ну просто якщо 9 пунктів, які...
Тут же ж тоді подавати на Грановича, що вони, на Дадашова, що вони не були в курсі, що вони вже з першого числа було зрозуміло, що вони неправомочні, нічого не зроблять.
Ну просто якщо проект створення РЛП повинен пройти 9 пунктів, 9 шагів, а ми це запустимо на першому шагу, то далі вже нічого і говорити нам не буде.
Чи не гарантії? Я розумію. Волощуку помогать будете?
А, до речі, проти Волощука подають позов за те, що він озвучив прізвища, які начебто причетні до корупційних схем по Рівненщині.
Уже ж 3 суда. 3 позова.
Ну, він
Проти депутата районної ради Волощука подають позов стосовно того, що він озвучив прізвища тих, які нібито причетні до Да-да-да.
А, це тоді на
Да, на
Прес-конференція.
прес-конференції.
вашому публічному залі.
А ви просто журналісти повинні не мовчати, по-перше, задавати, ви правильно абсолютно говорите ті питання, які ви задаєте. Я ж можу на них відповідати. Вони, бачите, міська, я думав, що наш мер зробить якісь висновки після виборів, а він не те, що їх не зробив, а він не рухається навіть в тому напрямку. Вони просто всі, це моя особиста думка, що всі чиновники, політики, там, депутати, вони просто заблудилися. Вони не розуміють, що потрібно робити для людей, і люди тоді оцінять те, що вони роблять. Потрібно, щоб... А вони забули просто для людей. Я думаю, що чи гроші їх засліпили, чи земля, чи я не знаю, що їх засліпило, що вони намагаються тільки працювати на себе. Тому ми знаємо, ми на даний час для нас, ми розробимо, я думаю, ми на даний час сьогодні тільки проводили робочу нараду з приводу того, щоб розробити план з приводу, як зараз дотиснути це питання. Я вважаю, що ми його дотиснемо. Так само, як зараз ми будемо проводити наступний брифінг по нашим гуртожиткам, то зрозуміло, що хотілося б це зробити ще вчора, але ж люди більше чекали так само. 10-20 років чекали і чекають.
Тому якщо не займатися, то нічого не буде.
Ну, а уточнення, чому депутати міської ради не зверталися до прокуратури там по цих земельних рішеннях раніше, не писали звернення?
Потому что каждый из тех депутатов від Батьківщины все такие же, как абсолютно Мороз, Сикорский и все остальные. Тебе назвать количество земельных участков у каждого, я могу назвать. Уже родственников, поэтому подают на Волощука, а не на Русина, который назвал фамилию, имена и отчество. А Волощук вообще назвал какие-то фамилии неизвестно какие.
Я виїжджав,
Я бы на его месте плюнул.
А можна назвати депутатів від Батьківщини, які є земельні ділянки.
<clears throat> Нема проблем.
Суд не будемо подавати.
Если нужно, то назовем. Было бы желание.
Ми їх вчора конфіскуємо.
Вчора вже пізно. То же саме як эти. Ви рішення до першого завіту, там уже буде котеджне містечко. А с нашим мэром снести что-нибудь, даже несчастный незаконный киоск, так это уже такая проблема. Что просто не смешно.
Які пропозиції?
Ні, я тільки за те, що ви робите.
Ні, а можна, я ж без жарту, я говорю про те, що дуже...
Просто ж результат якийсь. Ні, так я вже просто на цю тему вже все, що міг, вже описав, вже отак.
Що ж на даний час, Света, ти наливай каву чай, у нас просте спілкування зараз 10 хвилин, ми ж домовилися, що у нас така пауза.
Шановні колеги, от.
Я просто говорю, скажіть свої пропозиції, як ви бачите.
Нема пропозицій.
Я б сказал.
Говорите. Почему?
Так это не для депутата, это как для мэра Алушты, который в свое время приехал, бульдозер на 2 миллиона долларов, что незаконно стоял на набережной, взял, снес к хреновой матери. Правда, тот же день свалил в Турцию. Правда, теперь вернулся, все закончилось. Пацаны <clears throat> успели в другом месте деньги заработали больше. Но площадку снес. Или то, что сейчас нужно семье делается в Крыму, когда и сносится, и это, и прокуратура вопросы нужные поднимает по темам. А у нас надо сносить, у нас куда угодно. У нас даже мы не можем коллектор построить, извините, город, который нужен коллектор, потому что там чистый самозахват земельных участков. Все документы есть, что это самозахват, а построить нельзя. Почему? И так везде, весь город у нас полный, я считаю, самострой, самозахват, они везде есть и будут. Еще рекламируем. Там дядя построил незаконный дом на Квардарке, а теперь сидит Головатенко, рекламирует, что он их там пчелами лечит. А ты знаешь, что там полностью незаконно, там полностью этого дома нет, не существует в природе. Немає жодного рішення міської ради.
Так, випускали.
И таких вопросов весь город, в любом месте. А мы что-то рекламируем.